Сьогодні зранку футболісти Дніпра вирушили до Іспанії, де вони проведуть перший навчально-тренувальний збір. Літак вилетів до Малаги, звідки команда поїде у Марбелью. Саме у цьому містечку на березі Середземного моря і готуватимуться підопічні Хуанде Рамоса протягом найближчих 2 тижнів.
До складу делегації увійшли 26 футболістів. Новачків серед них немає. Це воротарі Лаштувка, Бойко і Шеліхов, захисники Влад, Дуглас, Чеберячко, Лобжанідзе, Мандзюк, Стрініч, Федецький і Мазух, гравці середньої лінії Ротань, Коноплянка, Кравченка, Канкава, Кулаков, Жуліана, Бруно Гама, Кобахідзе, Політила, Шахов і Бабенка, а також чотири форварди Зозуля, Селезньов, Калініч і Матеус. Останнього уболівальники в аеропорту окремо привітали із днем народження. В цілому усі футболісти непогано відпочили і зараз налаштовуються на важку працю на зборі.
Тренер по физподготовке расписал тренажерный зал, там беговые упражнения всякие, фартлеки, поэтому все, что было расписано, сделали, там выполняли.
У нас кожного було індивідуальне заняття, так що я думаю, якщо всі добре працювали по цьому графіку, я думаю, проблем на зборах не буде. Скоріше втягнемося і почнемо одразу працювати, скажімо так, з першого дня.
Поверненням Шеліхова із оренди в Луцькій Волині не потрапив у склад делегації Варцаба, який виявився лише четвертим голкіпером команди.
Как с ним сотрудничать? У нас три, я не знаю, три, там, четыре вратаря есть, все равные вратари хорошего уровня. Это тренировки, работа, все сборы покажут.
Немає у складі і опального півзахисника Олійника. А що стосується перспективного вінгера Близниченка, то він викликаний до молодіжної збірної України і продовжує перебувати у команді. Тобто про його оренду у львівські Карпати поки що говорити зарано. Усі гравці вже скучили за футболом і намагаються якнайкраще підготуватися до відповідальних матчів Ліги Європи проти лондонського Тоттенхема.
Я не просматриваю и не делаю там какие-то выводы. Хорошая команда, играет в чемпионате Англии, на ведущих ролях играет, поэтому, если вы хотите услышать, там будет тяжело нам в любом случае, но <clears throat> надо выходить с любой командой играть, там, будь то Тоттенхэм или еще какая-то любая другая команда.
Я десь відчував, що нам попадеться така команда серйозна. І тут нічого не дивного, адже на цій стадії слабих команд не буває. І хороша команда, потрібно добре готуватися. Результат подивимося, у нас є час. І тренеру нашому досить команда досить добре знайома, так що він щось підскаже з свого боку. І якщо ми виконаємо установку тренера на футбольному полі, то я думаю, нас чекає позитивний результат.
В Марбельї у Дніпра заплановано чотири спаринги. 19 січня нашій команді протистоятиме азербайджанський клуб Баки, 22 січня латиська Юрмала, 25 січня угорський Відеотон. А завершиться збор матчем проти болгарського Локомотива з Пловдіва. До Дніпропетровська команда повернеться 30 січня.